Друзі, всім доброго вечора. Заходжу на ак, а тут такий подарунок, такий ніштячок. Від дружбана Саня Гоц. Юка Сотка клан. Друже, дуже-дуже тобі дякую. Я взагалі здивований. Ти що, супер. Такий нежданчик. Супер, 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 друже, красава. Фух, оце тобі дякую. Ти таки сидиш, настрою нема взагалі. Тут тобі таки заходиш на ак, і тако, пф, така плюха. Ух, ти шо, братуха, жму твою руку. Красава. Просто красень. Фух, оце я здивувався. Так, давайте розпаковуємо, друзі. Розпаковуємо. Пф, особлива перепустка. Ніхрена собі. Уху. Тепер, друзі, у нас є пропуск. Друже, дуже тебе обіймаю. Дякую від щирого серця. Здоров'я тобі, всього найкращого. Ти що? Жму тобі руку. По-братськи. Красавчик. Просто красень. Велике-велике дякую. Так, Вальдемарчик, потім гляну тебе, друже. Ти що, це здивований крутяк. Просто ніштяк. Пф, перепустка, будемо тепер проходити. Ось о. Позабираємо всю цю халяву. Ніштяки, плюхи, золото, все, друзі. Ух, це вообще круто. Золотом зарядимося. Друже, і ще раз тобі дуже дякую, щиро дякую. Просто красота. Супер. Супер. Ніштяк. Фух, оце здивований. Так, підождіть, друзі, щас. Це не туди зайшов, блін, хотів зробити. Так. Ех, забув скрінчик зробити перепустки, просто від радості. Ще раз, друже, тобі дуже дякую. Гарного тобі вечора. Красень. Ти що, це здивував.